3 липня. Понеділок. Жодна спокуса не могла примусити Спасителя згрішити. А до Сина: Боже, Твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості. Євреям 1:18. У пустелі Христос витримав такі випробування, які люди не можуть собі навіть уявити. Там він зіткнувся з підступною силою сатани, грішного ангела. Спокушуючи Спасителя, ворог застосував ту саму тактику, яка була випробувана ним в Едені, де йому вдалося спокусити Адама і Єву. Він почав з того, що намагався заперечити владу Христа. «Якщо ти син Божий, – говорив він, – то доведи це». Сатана добре знає, ким був Христос, адже коли Спаситель ішов у Гадаринську землю, демон, який заволодів біснуватим, кричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Марка 5:7. Коли Христос стикався з випробуванням як другий Адам, краса його характеру сяяла крізь його людські обриси. За людським єством Христа сатана міг бачити славу і чистоту святого, з котрим він спілкувався в небесних оселях. Дивлячись на Христа, він згадав, яким колись був сам. Тоді Люцифер був прекрасним і святим. Самозвеличення викликало в нього бажання посісти місце Христа, але він зазнав поразки. Чи міг він тепер здійснити свій намір, скориставшись ослабленою людською природою Христа? Сатана знав, якщо йому вдасться схилити Ісуса поступитися хоча б на йоту у відданості Отцю, він матиме цілковиту владу над усім світом. Тоді він правитиме ним так, як тільки може це зробити істота зі спотвореною духовною природою. Проте той, кого сатана намагався подолати, був Господом неба, а тому всі спроби спокусника виявилися марними. Коли нарешті сатана зрозумів, що його очікує поразка, він сповнився злобою і ненавистю. Тоді сатана підняв Христа на наріжник храму і запропонував йому кинутися вниз. У такий спосіб він намагався ввести Ісуса в гріх самовпевненості. Сатана нагадав йому про служіння ангелів. Проте жодні спокуси не могли примусити Спасителя прийняти виклик сатани. Може здатися, що ворог мав владу перенести Христа в будь-яке місце, куди йому заманеться, оскільки після другої спокуси він підніс його на дуже високу гору і показав усі царства світу та їхню славу. Однак божественність засяяла крізь людську природу Ісуса, і злі ангели побачили перед собою прославленого Христа, коли він сказав: «Іди геть від мене, сатано».
Як повелитель у небесних дворах, Христос звик приймати служіння ангелів. Перебуваючи на нашій землі, він міг у будь-який час попросити свого Отця дати йому 12 легіонів ангелів. Однак жодний підкуп, жодна спокуса виявити свої божественні переваги не могли примусити його зійти із визначеного Богом шляху. Наскільки ж сильно Ісус полюбив кожного з нас, що жодна спокуса не змогла примусити Спасителя згрішити.